В лісовому містечку, що розкинулося в лісних кронах, жив колись один дуже дивний гном. Звали його Ігнацій. Дивний він був в першу чергу тому, що його зовсім не цікавили гном'ячі справи. А цікавили його тільки дві речі – попоїсти, через що він в старості зробився досить товстий, і зірки. Його від самого дитинства тягнуло до зірок. Вони були такі загадкові. Навіть ще бувши зовсім дитиною, він хотів навчатися в зірковому університеті. Але виявилося, що такого в лісовому містечку не існує, адже гномів цікавлять тільки гном'ячі справи, а не зірки. Тож довелося гному стати будівельником. Чого тільки не побудував Ігнацій в лісовому містечку. Він був знаним будівельником, і мешканці лісового містечка залюбки користалися його послугами. Навіть в копальні, де гноми видобувають всяке різне корисне для гномів, встиг Ігнацій попрацювати. Працював він там зовсім трішки, адже йому під землею було не дуже комфортно. Цілий час здавалося, що стеля впаде на голову. Ще й неба зовсім не видно, і повітря в копальні затхле і важко дихати. Тож Ігнацій швидко полишив цю справу. Інше діло працювати на свіжому повітрі, будувати якийсь дерев'яний місточок через річку чи навіть просто звичайного будиночка для одного зі своїх друзів-гномів. І ось коли він став зовсім стареньким, він вирішив побудувати свою власну обсерваторію, спеціальний будинок, який допомагає вивчати зірки. Разом з дітьми та внуками він вибрав місце на самому краєчку лісу, величезне дерево на острівці посеред річки. Будиночок побудували невеличкий, але старому Ігнацію більшого було і не треба. Навколо не було інших дерев, тож ніщо не заважало спостерігати за зірками. Ніщо не заважало, окрім того, що телескопів, які дозволяють спостерігати за зірками, ще не винайшли. Ігнацій просто згортав трубочку папірець і через неї дивився на місяць і зірки. Пробував вставити до трубки скла від своїх окулярів до читання, але це не дуже допомагало. Хоча одного разу він бачив, як сам місяць йому підморгнув. Можливо, Ігнацію просто хотілося спати, та це тільки здалося. А можливо, дійсно місяць – це живе створіння, яке живе у небі. Хто його знає? Тому Ігнацій увесь свій вільний час проводив за майструванням першого в лісовому містечку телескопу. Так йому було цікаво. Острівець, на якому був побудований будиночок, з берегом поєднали дерев'яним місточком. Колись дуже міцненьким, але з часом він став потребувати ремонту. Вже кілька років Ігнацій хотів його відремонтувати, але все лінувався. Набагато цікавіше було щось майструвати і вигадувати, чим гном цілий час і займався. Аж раптом однієї ночі налетіла страшенна буря з громом і блискавками. Восени бурі бувають рідко, а щоб ще й з грозою. Ігнацій прокинувся і зі страху позапалював скрізь у будиночку світло. За вікном гуло, гілки дерева стукотіли по даху, наче хтось таємниче набивався в гості.
Дощ був такий сильний, що вода навіть почала текти зі стелі. Ігнацій підставляв під крапаючу воду миски та каструльки, відерка і тарілки. Цілу ніч гном боровся зі стихією. А зранку виявилося, що буря зірвала місточок і понесла річкою аж до самого озера, до якого вона впадала. Оце так халепа, подумав Ігнацій. Всі ж знають, що лісові гноми зовсім не вміють плавати. Як кажуть, гноми до води не лізуть, бо з мокрою бородою гном на козеня схожий. Гноми хоч і люблять кіз, але бути схожими на них нікому не хочеться, тож до води вони ані ногою. А ще й запаси свіжих булочок в Ігнація підходили кінцю. А всім відомо, що лісові гноми без свіжих булочок з грибами не бачать свого життя. Ігнацій запарив собі чайочку і сів на березі острівця. Гном полюбляв пити чай, мочити ноги у річній воді і думати про щось дуже цікаве. Ось і зараз він сидів і думав, як йому переплисти річку. І раптом в його сиву голову прийшла одна шалена ідея. А що якщо спробувати переплисти річку в моїй величезній каструляці, в якій я зазвичай варю свій грибний гном'ячий суп, подумав гном, чухаючи свою сивеньку бороду. Тільки проблема була в тому, що каструля була майже повна, він тільки в переддень наварив собі на цілий тиждень супу. Доведеться сісти мені і зараз все з'їсти, зітхнув гном. Він зайшов до будиночка, поставив на стіл каструляку і сів перед нею, насипав собі мисочку супу і почав їсти. Ігнацій їв і їв, їв і їв, аж поки каструля не показала дно. Коли з супом було покінчено, він взяв здоровенну пусту каструлю і, ледь ідучи, вийшов на берег річки. Світило тепле осіннє сонечко і дзвінкотіли пташки. Легкий вітерець дмухнув Ігнацію в обличчя. Ніщо не нагадувало про нічну бурю, окрім поламаних гілок дерева на березі. Гном кинув каструлю до води та сам заліз до неї. Оскільки він дуже переївся, він став важити значно більше, ніж ще вчора. Через край каструляки почала затікати вода. Тож гном збігав додому і взяв черпака і велику дерев'яну ложку, якою він зазвичай помішував суп. Знову заліз до каструлі. Вода знову стала набиратися через край. Однією рукою він черпав черпаком воду, а другою він веслував дерев'яною ложкою, бо ж весла в нього, звісно, не було. Одночасно працювати двома руками було дуже незручно. Ігнацій то забував веслувати, і тоді його починало зносити течією вниз річки, то забував черпати воду, і тоді каструляка починала тонути. Невідомо, скільки це продовжувалося, гному здалося, що це продовжувалося цілий цілесенький день, аж поки каструлю не викинуло хвилею на берег, і гном не випав знесилений з неї на пісок. І як тільки він впав на берег, з-за дерев виїхала ціла делегація. Гноми з лісового містечка після бурі згадали про старого Ігнація, що жив на краєчку лісу, і вирішили, що треба його відвідати та перевірити, чи все в нього вгаразд.
Головне, що ви вчасно, сварливо пробубонив Ігнацій. Гноми допомогли йому підвестися і навіть пригостили його свіжесенькими булочками. Ігнацій був зовсім не голодний, та відмовитися було неввічливо. На місці зруйнованого місточка Ігнацій зі своїми дітьми і внуками побудував нового, ще кращого і міцнішого за попередній. А з того часу кожного року в цей день гноми лісового містечка проводять каструльні перегони річкою. Забава така весела, що навіть сам гном'ячий король з королевою приходять подивитися на змагання. Переможець отримує від Ігнація цілу каструлю свіжозвареного грибного супу і теплі шкарпетки від королівського подружжя.